Дуже багато чую про найкращого президента, лідера світу Дональда Трампа. І мені якраз трапилося це відео. Давайте глянемо і розберемо.
I can proudly say, Doug, that we have not approved one windmill since I've been in office, and we're going to keep it that way. All you have to do is say to China, "How many windmill areas do you have in China?" So far, they're not able to find any, but they don't have windmills. They make them and sell them to suckers like Europe and suckers like the United States before. They are
Якщо хто не розуміє, то можу перекласти дуже швидко і коротко. Дональд Трамп говорить про те, що китайці взагалі не мають вітрових електростанцій. Все, що вони роблять, це продають турбіни таким ідіотам, як США, Євросоюз та інші. Не соромлячись, публічно заявляє про це перед журналістами, радіючи тому, що він не видає дозволу на встановлення нових вітроелектростанцій. Справді, Китай з величезним відривом є світовим лідером з встановлення і виробництва вітрової електроенергії. На нього припадає майже половина, 47% встановленої потужності. На цьому тлі інших країн практично не видно. Але Дональд Трамп не знайшов жодної вітрової електростанції в Китаї, уявіть. Враховуючи шалене зростання попиту на електроенергію в світі, яке відбувається за рахунок в тому числі і галузі штучного інтелекту, що є основною рушійною силою розвитку економіки США на даний момент, він фактично вбиває можливості конкурувати з Китаєм в цій галузі. Витрати на видобуток нафту в світі постійно зростають, так само як і на видобуток вугілля. Тому, ну, бути таким недалекоглядним, створювати передумови для глобального лідерства Китаю в питаннях енергонезалежності, в питаннях енергоресурсів, в питаннях штучного інтелекту, тому що на даний момент основне обмеження — це електроенергія. Мій особистий погляд, це прямо дуже небезпечно. І яка мені справа до американського президента, правда? Світ залежить від стабільності в США, від економіки США. Перемога в конкурентній боротьбі Китаю — це перемога Московії. А колапс США — це колапс глобальної фінансової системи, глобальної економіки і величезні проблеми для кожної людини, особливо для тих найменш забезпечених верств населення світу, яких дуже багато.